Ті поля, там, де тренуються е, діти дитячої юнацької спортивної школи, е, місця багато. Е, Потребується там теж дотації, щоб зробити, вдосконалити це все. І дійсно, в першу чергу, для чого ми це робимо? Щоб виростала наша молодіж, щоб ми не дивилися кудись в сторону і діти були чимось зайняті. Все-таки, якщо дитина приходить додому змучена, її вже нікуди не тягне, правильно?
Якщо не займається спортом і оздоровлює себе.
Так, тільки так. Е, Я не говорю тільки про футбол, можливо, це і, і плавання, і інші майданчики, і гімнастичні якісь зали. Все це потрібно. Е, Були ми в двох школах, в двох районах різних. Там є місця, де можна зробити штучні покриття. Не, не потрібно там великі, менші, та, там, де як вони йдуть десь в розмірі сорок на двадцять два, отакі.
Менше і велике.
В двадцять дев'ятій школі ми були. Там взагалі велика площа. Але там діти просто вибігли, вони нас затримали, що дітей розпустили в іншій школі, вони нас чекали, трошки не встигли. І в сімнадцятій, та, були в сімнадцятій, там, там всі умови є для того, там і база є така, що тільки покрити.
сімнадцять.
Ну, там, може, спеціалісти знають, як це робити. Ну і оце останній об'єкт, який я дивлюся, дійсно, якщо буде все це зроблено, то, що заплановано, це буде чудова споруда для Тернополя. Більше не потрібно місць для такого міста. Я маю глядач, глядачів, тут буде десь п'ятнадцять тисяч з чимось. І якщо буде дах, народ буде з задоволенням приходити і дивитися футбол і отримати насолоду. До футбольного поля, воно зараз в чудовому стані, але я не знаю, тут я в цьому не розуміюся, є агрономи. Хоча саме головне для футболістів – це футбольне поле, на якому вони працюють. А остальне, це я дивлюся, роботи йдуть. І якщо, я думаю, якась команда вибере місце, щоб тут зупинитися під час чемпіонату Європи, я думаю, що додатково буде дотації від УЄФА якісь.